Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з аплікації. Пташки крильця розправляють, їх до сонечка піднімають. Можна весело літати, з добрим ранком всіх вітати.
Скажіть, дітки, яка зараз пора року? Так, зима. А взимку холодно, морозно, зимно. А яких птахів взимку на вулиці ми можемо бачити? Вірно, горобчика, синичку, ворону, голуба, снігуря, сороку, дятла. А як одним словом можна назвати птахів, які залишилися зимувати з нами? Правильно, зимуючі або осілі пташки. Молодці! Зима – це пора року, коли вся природа поринула у глибокий сон. Єдине, що нагадує нам про те, що природа жива, це птахи, які своїм голосом звеселяють холодний пейзаж за вікном. Але це тільки для нас, людей, птахи взимку радість. Для самих же птахів наступає найважчий період їхнього життя. Що птахам страшніше – холод чи голод? Так, саме голод – найбільша небезпека для пташок взимку. Тому взимку люди піклуються про пташок, роблять годівнички, насипають туди різний корм. І сьогодні ми з вами зробимо для птахів годівницю з пташкою. Якого кольору годівничка? Коричнева, зроблена зі смужок, дощечок. І наша пташка синичка, зроблена з кругів чорного і жовтого кольору. Спочатку підготуємо ручки до роботи і зробимо пальчикову гімнастику годівничка.
Я ладнаю годівничку для горобчика, синички, для сороки, глухаря, для малого снігурця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось ворона прилетіла, на годівничку сіла, покрутила головою, заспівала нам з тобою. Кар, кар, кар. Молодці, малята, чудово!
Для роботи нам потрібно голубий аркуш паперу для фону, смужки коричневого кольору, дві довгі, ширша і вузенька, і одна коротша, аркуш чорного і жовтого кольору, білий прямокутничок маленький, помаранчевий квадрат, фломастер чорний, клей, серветка, стаканчик, олівець. Беремо смужку широку, складаємо навпіл і розрізаємо по лінії згину на дві частини. Беремо вузеньку смужку, так само ріжемо навпіл. А цю залишаємо такою. Беремо жовтий колір, стаканчик перевертаємо верхньою частиною, беремо олівець і обводимо. Тепер беремо чорний колір, наш аркуш, обводимо верхню частину стаканчика. Тепер перевертаємо і обводимо нижню частину. Беремо ножиці і вирізаємо круги. Беремо білий прямокутничок, складаємо навпіл і обрізаємо куточки. Вирізаємо два кола, це наші очі. Потім беремо квадрат помаранчевого кольору, складаємо навпіл і ріжемо по діагоналі на такі трикутнички. У нас отримається 4 трикутнички. Це дзьобик і лапки нашої пташки. Тепер починаємо все приклеювати.
Візьмемо ножиці і велике коло розріжемо навпіл. Це наші крильця. Фломастером домальовуємо очі нашій пташці. Ось яка годівничка з пташкою вийшла у мене. А як вийшла у вас? Присилайте фото ваших робіт, буду чекати з нетерпінням. А на цьому все, мої малята. Тож не забувайте та піклуйтеся про пташок взимку. І вони вам подякують за це. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте!